Чому? Навіщо і для кого? Саме ці три питання виникли особисто у мене після того, як я закінчив переглядати всі шоу кутюрного тижню моди липня 2023 року. І ось знаєте, у своєму відео про минулий кутюрний тиждень моди я розповідав, що кутюр – це завжди щось таке неймовірне, щось таке най-най-най і щось таке прям на вершині вершин. І в принципі цей кутюрний тиждень моди не підвів. Тільки він був на вершині не якогось там модного Олімпу, а на вершині запитань, на які людство ніколи не отримає відповіді. На цьому кутюрному тижні були моменти, які змусили закричати мене прям «Вау!». Були моменти, які змусили мене закричати «Нахуя?». І були моменти, які залишили мене просто в стані. І перед тим, як я вам розповім найкрутіші і найкрінжовіші моменти кутюрного тижню моди липня 2023, я хочу за традицією цього каналу подякувати всім своїм гайченяткам. Дякую за те, що ви у мене є. Дякую за те, що ви мені даєте як фізичну, так і моральну можливість створювати саме такий контент. І дякую вам за те, що ви дуже і дуже сильно підтримуєте мене під кожним моїм відео. Це дійсно дуже важливо і це дійсно робить кожен мій день набагато-набагато краще. А якщо ви вперше на цьому каналі, то звісно у вас виникло запитання, хто ж такі ці неймовірні гайченята? А я вам відповім, гайченята – це тупо найкращі люди в інтернеті. Гайченята вміють в стиль, гайченята знають, коли треба накрінжити, коли треба хайпанути, коли треба зафлексити. І саме тому гайченятка are always on top. А якщо ви захотіли доєднатися до цього неймовірного клубу і теж стати гайченятком, то насправді це дуже і дуже просто. Потрібно лише А. Підписатися на мій канал, Б. Поставити лайк під цим відео, В. Поставити дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси, і Г. Опціонально зробити це з моїм другим каналом, у якому я знімаю більше такий silly goofy контент. Нещодавно там вийшов летсплей на <clears throat> дорослу гру. <clears throat> А ми переходимо до кутюрного тижню моди. І знаєте, я хочу почати з чогось такого прикольного і закінчити чимось таким прям дико крінжовим, для того, щоб ви додивилися це відео до кінця. Ви мене спитаєте: Борисе, що коїться? А я вам відповім. Для того, щоб зберегти свій психічний стан після перегляду тієї крінжі, що буде наприкінці цього відео, обов'язково треба відпочивати. І який відпочинок не може зробити кращим ароматерапія? Саме тому, коли аромабренд REBELLION запропонували мені прислати кілька продуктів на огляд, я був дуже і дуже excited for that. І чесно, цей бренд абсолютно не підвів. Я обожнюю свічки для дому. По-перше, через те, що вони виглядають дорого у будь-якому інтер'єрі, і по-друге, через те, що я люблю, щоб вдома смачно пахнуло. І цей набір арома свічок від REBELLION мене дуже і дуже порадував. Аромати просто неймовірні, і з усіх мене найбільше заінтригував попкорн з солоною карамеллю. Тож давайте його затестимо прямо зараз. У REBELLION ці свічки пахнуть реально дуже і дуже круто. І попкорн з солоною карамеллю пахне попкорном солоною карамеллю. Якщо ви не любите відкритий вогонь, у REBELLION є і інші продукти для вашого дому, наприклад, отакі аромадифузори і аромаспреї. Але REBELLION піклується про аромати не тільки у вашому домі, а й на вашому тілі. Я дуже давно хотіла собі тверді парфуми. Для тих людей, хто не любить прям такі бойові аромати, це ідеальний варіант. Я – це людина, яка любить більш яскраві аромати. І саме тому мене порадувало те, що REBELLION роблять свої парфуми не тільки в твердому, а й рідкому форматі для тих, хто любить прям такі аромати. Але продукт, який запав особисто мені найбільше в сердечко, я залишив наостанок. Це оці спреї для тіла і волосся. Це просто любов з першого пшику. По-перше, вони блищать, і я це людина, яка не дуже прям любить таке сяйво, але чесно, на волоссі це виглядає дуже і дуже круто. Посиланнячко на сторінку Instagram REBELLION і на їх вебсайт я залишу в описі цього відео. Тому якщо ви хочете бути оточеними шикарними ароматами у вашому житті, то переходьте і обирайте свій аромат. А ми повертаємося до відео. І почнемо ми з того, чого я особисто чекали дуже і дуже і дуже сильно. Перше кутюрне шоу бренду thombrowne. Бренд thombrowne я люблю, і я люблю дуже ніжною такою любов'ю. Якщо ви дивилися моє відео про цьогорічний Met Gala, то єдиний бренд, який отримав від мене майже 100% схвальності, це були thombrowne. Тому що мені дуже подобається оцей їх якийсь такий деконструктивний, при цьому якийсь такий грайливий шик. І мені дуже подобається те, що вони граються з стандартними якимись більш офіційними моментами, типу костюмів і так далі. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви бачили, що я теж дуже сильно люблю поєднувати у своїх образах більш такі сучасні моментики з більш класичністю, типу там сорочок, ділових костюмів. І, звісно, ви могли помітити, що мій такий домінуючий колір в одязі – це сірий. Навіть не чорний, а саме дійсно сірий. І оцього фірмового сірого кольору thombrowne на показі було дуже і дуже і дуже багато.
Насправді, сам сет показу був дуже неймовірний, і мені прям дуже і дуже сподобалося те, що бренд підійшов до свого кутюрного дебюту дуже і дуже серйозно. І я, як людина, яка дуже любить артистизм, ось знаєте, деякі там fashion-критики, деякі стилісти засуджують бренди за якусь надто велику театральність. В своєму нещодавньому відео, де я розповідали про от кутюр, що це взагалі таке і з чим це їдять. До речі, якщо ви не знаєте, що таке от кутюр, і якщо костюми типу такого вас дивують, і ви взагалі не знаєте, навіщо і для кого це робиться, то я дуже рекомендую подивитися це відео, тому що я сподіваюся, дуже гарно там все пояснили. І я у цьому відео показували один зі своїх найулюбленіших кутюрних показів, це кутюрний показ Мезон Маржела.
You force me. This will never be yours. Get back. Get back. Don't use it. No, no, what's going on? But when the house was burning, it seemed like I was being born anew. As the desert sped by, I felt kind of at one with the world. That everything was going to be all right. What are you gonna do, Count? They'll kill us. Check, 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 check. His hands were definitely shaking. My God, did you see his eyes? We're losing him!
Lazarus, come forth! And the man who died came forth. Bound hand and book of wrappings, and his face was wrapped around with a cloth. See, there's life in the old thing yet. I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe this? Do you believe this? For this world which now does inhabit itself a realm of darkness, and its very flesh that clothes thee is thy perdition.
Count, look, look! Don't mind me. You got to go your own way. We are judged on our deeds. Which is why I'll be staying here forever. You? Well, you still harbor dreams of leaving all this behind you. I can see it in your eyes.
All right, all right. God damn it, you have to do everything yourself.
We need to leave, Count. We need to find a car and get the hell away from here. The door's open. Get in. Yeah, I keep forgetting. We're family, aren't we? We're heading to the sun, honey bun.
Гальяно, якою би поганою людиною він не був, до речі, якщо вам цікаво дізнатися про всі скандали Джона Гальяно і чому його вважають найгіршою людиною в історії моди, напевно, з часів Коко Шанель, будь ласка, напишіть про це в коментарі, я залюбки зніму про це відео. Як би особисто я не засуджував Гальяно як людину, як би увесь світ моди, як би увесь взагалі світ не засуджував Гальяно як людину, не можна не зазначити, що як дизайнер Гальяно геній, абсолютний геній, і він геній театральності. Ми можемо згадати часи Діору Гальяно, реально крутого Діору, а не того русофільського лайна, яке йде у нас зараз, коли там показ Діору відкривав священник з кадильницею.
Або коли покази Dior були прям максимально театралізовані, і у домі Maison Margiela, який славиться своєю такою деконструкцією, своєю одночасно і ностальгією по минулому, і поглядом в майбутнє, він це вивів просто на новий рівень і показав реально театральну виставу замість показу. Тоді його, я пам'ятаю, достатньо сильно критикували у модному твіттері, тому що мода – це про одяг, а коли в моді з'являється більш така театральна моментика, то це перетворюється у якийсь дикий хайп. Я цього не розумію. Так, у нас є бренди, які буквально живуть за рахунок хайпу. <clears throat> Balenciaga. <clears throat> Але я не бачу в цьому нічого поганого, поки це не заважає мистецтву, тому що конкретно подивившись на цей показ, ви не можете заперечувати, що це мистецтво. І до чого я взагалі це все веду? Thom Browne також зробили свій показ дуже яскравим і дуже театралізованим. І ще дуже цікавий момент. Гості цього показу були вирізані з паперу. Якщо ви придивитесь на фон сету показу, то це не люди, це вирізані фігури. І це також додає мені таких плюсів цьому показу, тому що Thom Browne – це бренд, який відомий тим, що він грається з покупцем, грається з людьми, які за ним слідкують. І для мене це була дуже крута деталь, якій я прям ставлю мільйон лайків. Мені дуже подобаються такі оптично-ілюзійні образи Thom Browne, і в цій колекції, в цьому показі їх була неймовірна кількість. Оці неймовірні рукава, клоунський макіяж. Мені просто дуже сподобався цей показ, і особливо мені сподобався образ, яким відкрили цей показ, цей образ голуба, ця шляпа з голубом, ця спідниця у вигляді піджака, цей топ з квітами, ці неймовірні черевики. Це просто Thom Browne виходять на новий рівень. І я дуже раді за цей бренд, я дуже раді за їх першу кутюрну колекцію, про те, що їх перша кутюрна колекція виявилася достатньо дорослою і яка переплюнула особисто для мене всі інші кутюрні колекції цих кутюрних домів, які роблять ці кутюрні колекції десятки років. І знаєте, після того, як Balenciaga покликали на свій показ Кіркорова, для мене в житті помер мій улюблений бренд. Я про це казав у одному зі своїх минулих відео, і для мене це дійсно був достатньо болячий момент і болячий для мого гардеробу, тому що, ну, ви можете побачити, що я дуже надихалася навіть не просто брендом Balenciaga, цим лайфстайлом Balenciaga. Мене надихала сама естетика бренду, і коли все ж таки Демна виявився Не дуже гарною людиною. А для мене була оця відкрита ніша бренду, який мені прям подобається і подобається. І я думаю, що thombrowne достатньо такий алайнутий з моїми внутрішніми думками, з моїми внутрішніми ідеями. І зовсім можливо, що дуже скоро ви зможете побачити таку невеличку трансформацію мого гардеробу, трансформацію мого образу. І якщо я почну носити якісь такі, знаєте, всратенькі, сіренькі, театралізовані костюмчики, то знайте, який бренд у цьому винити. Друга колекція, яка мені прям дуже сподобалася, це колекція бренду, про який я вже казали на цьому каналі. І казали я під час минулого відео про кутюрний тиждень моди. Але показ Віктор і Рольф – це був єдиний показ, який не був в тіні нічого. Ні Дожі Кет, не своїх мемів. Всі побачили одяг, тому що одяг був максимально йобнутий. Вони майстри робити прикольчики. Якщо ви пам'ятаєте їх минулу колекцію, вони випустили моделей у сукнях, які трошки застрягли в текстурах. У цій колекції були два прикольних моменти. Один новий і один старий. І почну я, звісно, з нового. Бренд випустив моделей у шикарних шовкових таких боді, і аксесуаром були Чоловіки. Дівчата, які у нас сирени, які у нас man-eater, які у нас femme fatale, це колекція для вас. Просто подивіться на це. Оці каркасні сукні з минулої колекції, які трималися буквально поза законами фізики, тут ці каркасні моменти продовжені і зроблені буквально в іншу людину. І мені дуже подобається, що це також дає омаж минулій колекції і показує щось нове, інноваційне, і дає дуже такий крутий empowering посил. Якщо ви мене спитаєте, чим, власне, відомий бренд Viktor & Rolf, то я вам скажу своїми великими написами. Якщо ви бачили на великих подіумах сукню з написом «Я не хочу тут знаходитися», або «Не підходьте до мене», або з іншими такими прикольними написами, то 90% що це Viktor & Rolf. Кутюр бренду був направлений більше на такі на бодіки, на купальники. І, звісно, написи на купальниках не так би об'ємно виглядали, тому що, тканини в боді в купальнику набагато менше, ніж, великій об'ємній сукні. Ми це всі розуміємо. Дизайнери цього бренду змогли зробити неможливе. І зробили, по-перше, неймовірно хайпові написи, які просто розітруть всіх в пил, а по-друге, зробили їх так, щоб вони точно зламали вам щелепу. Особливо мені сподобався оцей жовтий, чи то купальник, чи то боді з написом I wish you well. Якщо ви слідкували за судом над Gwyneth Paltrow, коли вона там чи то збила, чи то не збила людину на лижах, коли вона перемогла на цьому суді, вона закінчила її легендарною вже в Твіттері фразою I wish you well і просто швиденько з'їбала.
Harry, did Gwyneth Paltrow touch you as she left?
She did.
And what was your response?
Her exact words, "I wish you well." Very kind of her.
That's all she said.
Саме так в житті треба відноситися до проблем. Але все ж таки Viktor & Rolf дали цій фразі нове життя. Вони зробили величезні об'ємні літери, які йдуть по руках і плечах. Це виглядає неймовірно. Другий подібний боді-купальник просто з написом «Ні». Я навіть знаю, куди можна припхати цей купальник з написом «Ні», тому що скоро будуть бренди, які прям, дуже, дуже, дуже обісралися. Також був дуже цікавий купальник. Я чесно не знаю, з чого зроблені ці літери, наскільки вони легкі, що вони не перекручують сам топ. Оцей образ з написом «Мрій далі» також запав мені в сердечко. Але на кутюрному тижні моди була представлена ще одна колекція, яка мені дуже сподобалася. Але вона дуже і дуже пов'язана з колекцією, яку я буду сьогодні обдрістувати найбільше. Тому я залишу таку інтригу на кінець цього відео, тому, знову ж таки, додивіться. На минулому тижні моди Schiaparelli були прям на прицілі всіх. Як через те, що Доджа Кет прийшла у дуже-дуже крутому образі, який такий, знаєте, foreshadowed цю її нову еру Scarlett, яка мені дуже-дуже подобається, так і в тому, що у них була дуже крута задумка колекції. На минулій їх колекції я сильно зупинятися не буду, там були і свої пройоби, і свої круті моменти, ви можете подивитися це відео про минулий кутюрний тиждень, тому anyways. Але нова колекція вийшла, знаєте, на новий рівень сюрреалізму. Цю колекцію міг би написати Далі. Вона неймовірно гарна, мені вона дуже сподобалася, я дуже люблю бренд Schiaparelli. Образ, який мені сподобався найбільше, це оця величезна шуба з таким поясом з двох дерев'яних рук. І якщо ви не знаєте, то основна фішка бренду Schiaparelli в тому, що вони перетворюють частини тіла людини на аксесуари. І мені здається, що побачити якусь частину тіла від Schiaparelli не в золоті, а в дереві, це реально крута ідея, і мені вона буквально дуже сильно сподобалася. Ця колекція, звісно, не дотягнула для мене особисто до рівня Thom Browne, навіть не дотягнула до рівня Viktor & Rolf, але все ж таки колекція була прикольна. Але знаєте, це типічний Schiaparelli. Нічого нового, нічого прям такого неймовірно цікавого. І що ж, ми перейдемо до мого улюбленого. Бренд, який мене надихав дуже багато років, бренд, який, власне, надихнув мене піти у стилістику, піти у дизайн, і бренд, який остаточно розбив мені серце десь місяць тому – Balenciaga.
Чи подобаються мені гострі силуети суконь? Можливо. Чи подобаються мені ці образи, в яких денім насправді не денім, джинса насправді не джинса? Це насправді canvas, полотно, на якому малюють, на якому пишуть картини, і це полотно розфарбовано олійними фарбами, тобто це як картина. Так, мені це подобається. Чи подобаються мені образи, які виглядають, неначе на них подув вітер? Тобто ви можете побачити, що це образ, в яких динаміка не через те, що на модель дують вітром, хоч так і здається, а це образ, який перманентно застив у цьому русі. Чи подобається це мені? Візуально на фотографіях так. У житті ні, тому що це абсолютно не практично, це виглядає, неначе ви не милися 100 років і у вас просто ваш одяг затвердів. Але для фотографії і як чисто технологічний прикол дуже круто. Чи подобаються мені останні образи з кольчугою і обладунками? В принципі, так. Мені дуже подобалося лицарське взуття Баленсіаги на підборах. І, до речі, цікавий факт, образ, що закрив цю колекцію, насправді не з металу, а надрукований на 3D-принтері. І це трошки також така обманка для ваших очей. Чи подобається мені абсолютно вайб показу? Ні. Чи подобається мені те, що вони це показали на кутюрному тижні? Ні. Чи подобається мені кількість русні? Ні. І знаєте, найцікавіше у цій колекції була не сама колекція, і навіть не Баленсіага, і навіть не Демна. Якщо ви не знали, у Демни Гвасалії, відомим як голова Баленсіага під псевдонімом Демна, є брат. І брата звуть Гурам Гвасалія. Його брат Гурам – це головний дизайнер бренду Vetements. Одного з моїх також улюблених брендів, бренду, який мені дуже-дуже подобається. І саме про цей бренд я казала, що мені дуже сподобалася їх колекція, представлена на кутюрному тижні моди. Знову ж таки, Vetements – це не кутюрний бренд, вони, я так розумію, просто гості, або просто виклали цю колекцію під, знаєте, шумок. Але ця колекція мені неймовірно сподобалася. Вона називається 16XL, і ми можемо згадати кросівки, що недавно вийшли у Баленсіаги під назвою 3XL. І знаєте, Гурам останнім часом, як на мене, мені так, як наглядачу зі сторони здається, Що Гурам дуже-дуже тонко тролить Демну, тому що Демна останнім часом тільки робить, що обсирається, то ось колекцію назве як ці кросівки, що, наскільки я знаю, флопнулись, то викладе буквально через кілька днів після показу історію, де він показує обладунки кутюрні Dior при Гальяно, показуючи, що Демна це зробив не перший, і буквально на наступний день викладаючи історію, вітаючи Демну і називаючи його великим інноватором. І насправді, I'm aspiring to be this level of petty. Гурам Мояшкін просто, ну, настільки тонко тролити людину, це треба вміти. І після того, як я втратила Демну як свого такого, знаєте, ідола, як людину, до рівня якої я хотіла дійти, цей тролінг мені прям дуже і дуже гріє душу. Чи сподобався мені цей кутюрний тиждень? В принципі, і так, і ні. Чи сподобався він вам? Я сподіваюся, ви напишете про це в коментарі. А з вами був я, Бориска HAINICHAKIYO, ваш крінжовий провідник у світ моди. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!